Не мова і не язик. Рудимент багатовікового російського колоніалізму. Ще Микола Вінграновський називав його українсько-російським огризком. Борці за чистоту солов'їної, переважно старшого покоління, неймовірно дратуються від його засилля, а от молодь дивиться на це більш зважено та спокійно. Та все ж давайте вгамуємо емоції та в усьому розберемось. Мова про суржик сьогодні. Вітаю! Суржиком здавна в Україні називали мішанину зерна – жита, пшениці, вівса, а також борошно з такого зерна, тобто не першосортне зерно та низького сорту борошно. Сьогодні словом суржик прийнято називати мову, в якій штучно об'єднані без дотримання літературних норм елементи різних мов. Пропоную звернути увагу на деякі з характерних для суржика особливостей та найбільш вживані нами у розмовній мові слова. На екрані ви можете бачити цілком українські відповідники. Тож, вживання русизмів замість нормативних українських відповідників. Наприклад, даже, да, не, щас, всегда, конечно, наверно, вроде, именно. Українізовані форми російських дієслів. Уїхав, уволився, дівся, понімаю, получаю, считаю. Змішування українських і російських форм займенників. Хто-то, що-то, як-то, які-то. Порушення дієслівного керування, вживання прийменників і відмінків за російським зразком. По вулицям на українській мові, зошит по математиці. Утворення найвищого ступеня порівняння прикметників і прислівників за зразком російської мови. Самий лучший, саме вкусне, сама найкрасивіша. Утворення від українських дієслів активних дієприкметників, теж за російським зразком. Купивший, прийшовший, виступаючий, діючий, миючий. Слова і вирази кальковані з російської. Міроприємство, прийняти міри, прийняти участь, бувший у користуванні, на протязі, під відкритим небом. Також суржик просочується у вимову та артикуляцію. Це, наприклад, редукція ненаголошених голосних, оглушення дзвінких приголосних, заміна дж і дз на ж і з, наприклад, приїжджати замість приїжджати. Зсув наголосу за російським зразком, відсутність чергування О І або Е І, наприклад, коров, голов замість корів, голів. Пом'якшена і м'яка вимова приголосних перед е та и, наприклад, у словах директор, легенда, календар, ідеал, телеграм. Усе це є порушенням усталеної літературної норми.
Але хочу зауважити, що суржик – це не лише наша біда. Подібні змішування мов є і у Сполучених Штатах Америки. До прикладу, там мішанину англійської з іспанською, якою говорять переселенці з Латинської Америки, називають спенгліш – English плюс Spanish. Тим часом з'явився і англійсько-український суржик. Так, так, усім уже знайомі слова логінитись, скрінити, репостити – це теж суржикізми. А ще існує нігерійський піджин – це суміш англійської, іспанської, французької, португальської та мов Західної Африки. І лише в Нігерії цю мову знає понад сімдесят п'ять мільйонів людей. Та чи варто себе картати за вживання суржику і що взагалі з ним робити, обговоримо далі у програмі. Як не крути, український суржик унікальний, і ми всі є його носіями. Комусь він не заважає, а хтось прагне його викорінити. Ми поспілкувались зі студентами Херсонського національного технічного університету, який тимчасово переїхав до нашого Хмельницького національного. В окупації їм забороняли говорити українською, а на російську переходити були згідні не всі. Тож виходом став суржик.
Було е, важко, тому що я е, ну, дев'ять місяців була в окупації. Я недавно тільки приїхала, можна сказати. І е, приїхала сюди, тут всі на українській розмовляють, воно, знаєте, так непривично. Ти е, е, чув, то ж у нас в Херсонській, ну, в Херсоні, я в Херсонській області живу, розмовляють на суржику або русский. Е, чисто на українському мало хто розмовляє, тому е, коли сюди приїхала, трохи була в шоці, <laughs> трохи нічого, де, навіть не деякі слова я не розуміла. Я все життя розмовляла на суржику, а пішла вчитись взагалі на русский почала переходити. <laughs> Даже весело було, коли ми е, з цієї групи почали просто на українському розмовляти, то як флешмоб. Знаєте, у нас в Херсоні багато хто розмовляє на російській мові, і от е, якось коли хтось на українській розмовляє або суржиком, то ти що, селючка? <laughs> От, ну, буває таке. Не всі так кажуть, але воно просто, знаєте, так взгляди кидають, будто ти, правда, із села якогось і розмовляєш не по-модному. <laughs> Питалась розмовляти чисто на російській, але я не можу так перейти зразу чи на російську, чи на українську, бо я на суржику розмовляю, воно так і було. <laughs> Хоча зараз вже легше, легше на українській розмовляти. Всі соцмережі я всі перевела після, ну, навіть во время окупації я перевела на український, щоб було легше, і я е, так якось все По- Навіть допомагає, якщо чесно, соцмережі на українській. І е, зараз пишу на українській добре і наче розмовляю добре. У мене навіть досі проскакують, знаєте, от ці слова русскоязичні, коли я там скупляюсь в магазинах, але мені на це акцент не роблять. І я коли роз- приїхала, розмовляла, там, може, і чувся акцент, я не знаю, е, то наче все добре було, ніхто нічого не казав. Взагалі не розумію, чому соромитись своєї мови, тому що це наша мова. Ті, хто кажуть, що це не модно, це дуже глупо.
У мене зараз майже весь, як це правильно сказати, круг спілкування майже повністю україномовний. Я живу в гуртожитку, в мене тільки один російськомовний знайомий є, і все. Раніше так, я ріс у російськомовній сім'ї, у мене бабуся сама з Росії, на жаль. Вона максимально не підтримує це все. І я зрозумів, що потрібно переходити, говорити українською мовою. Цей процес насправді триває досі, тому що деякі слова я не знаю та не можу їх правильно трактувати та формувати речення з ними. Я нещодавно познайомився з однією дівчиною, яка мені і зараз допомагає говорити українською мовою та підказує деякі слова, які я не знаю. Найкумеднішими калабаня, мабуть. Це я стояв просто, у мене очі по п'ять копійок. Що таке колобаня? Поясніть. Я не вважаю, що потрібно соромитись цього, тому що ми живемо в Україні. Це наша рідна мова, якою ми повинні спілкуватися.
Якщо у вас є мета поліпшити чистоту своєї мови та викорінити ці ненависні суржикізми, то потрібно розуміти, що це процес тривалий. Як з тренуванням м'язів у спортивному залі, так ми й тренуємо нашу пам'ять. Юрій Даценко, філолог української мови, розповів нам своє ставлення до суржику та його місце у мовному просторі українців.
Суржик – це перехідний момент між тотальним незнанням мови е, до е, поважання чистої мови і спілкування нормальною чистою мовою. Зрозуміло, не літературною, ніхто з нас не спілкується літературною мовою. Ми обов'язково десь, ну і немає взагалі, чесно, такого поняття, як літературна мова, оскільки, е, якщо брати літературу, до прикладу, часів Тараса Шевченка, ну то, вибачте, сучасна література – це теж література. І ми можемо спілкуватися мовою, е, я не знаю, там, е, певних якихось сучасних книжок, де є теж якісь такі ось моменти. Тому, як на мене, не буває такого, що людина, спілкуючись чистою українською, раптом скочується в суржик. Причому це робиться несвідомо. Людина може свідомо використовувати суржик у якихось певних моментах виключно для забарвлення свого мовлення, додання якихось певних цікавих моментів, це нормально.
Зокрема, от живучи у Хмельницькому, наш, у нас є хмельницький суржик, ми всі його любимо і знаємо. Як на мене, це просто е, перехід від незнання мови. Е, згодом ти, ну, чи хочеш, чи не хочеш, це вже твоя справа. Е, настільки добре спілкуєшся, починаєш спілкуватися українською, що з українською, що суржик поступово просто помирає. Ти навіть сам цього не бачиш. Читаючи україномовні книжки, дивлячись україномовні фільми, слухаючи нормальну музику, тобто, будучи оточеним україномовним контентом, суржик зникає. Це нормально, це не якась окрема дуже жива формація, яка просто буде жити вічно. Як на мене, згодом суржик вимре. Мене свого часу дуже коробив, коробили певні моменти е, пісень Кузьми Скрябіна. Е, мені не подобалося, що е, Кузьма е, зробив е, усталеним е, в українській мові слово «шо». Для нього це було нормально. Як в звичній, тобто в звичній його манері спілкування, так і у всіх його піснях. Немає в українській мові слова «шо». Я отримую насолоду, просто дику насолоду від того, що я е, вживаю правильний звук «ч» в українській мові. Для мене це настільки якось е, задоволення. Я розумію, що я ще на крапочку, маленький крок, е, гарне українське слово «крочок», е, наблизився до е, класної мови. Стосовно того, як перейти від суржика до української мови, це е, дуже проста порада, е, яку я е, розповідаю, яку я раджу взагалі всім людям, які вивчають якусь нову мову. Оточуйте себе мовним середовищем. Е, книжки, е, фільми, е, музика, преса, новини, е, налаштування у телефоні. Це дуже просто, елементарно. Е, Знаєте, перший крок е, може бути елементарно: змініть е, своє ім'я у профілі Фейсбука, навіть якщо воно написане е, латинкою, але може бути там Олександр е, або там Сергій. Е, Змініть його на Олександр і Сергій. Все, ви одразу відчуєте, що ви не десь там з півночі прийшли, а що ви тут. Е, Просто, серйозно, це просто. Будь-який викладач іноземної мови скаже вам, що просто посидіти, почитати правила, зазубачити правила, навіть мати якийсь достатній словниковий запас. Недостатньо для того, аби вільно спілкуватися мовою.
Даже не знаю, що його робить. Така думка може виникнути у тих, хто хоче побороти суржик. То, щоб викорінити цей мовний бур'ян максимально комфортно, ловіть кілька порад. Слідкуйте не за своєю мовою, а за тим, як говорять інші. Чужі помилки завжди цікавіше виправляти, ніж свої. А коли випрацюється звичка, то й говорити самому захочеться правильно.
Звертайте увагу на рекламу. Дуже часто, на превеликий жаль, рекламодавці не надто ретельно перевіряють матеріал перед виходом його у світ. Тож можете озброїтись червоною ручкою і йти на полювання на помилки. Це реклама в громадському транспорті, на дошках оголошень, сітілайти, бігборди. В останньому червона ручка вам, звісно, не допоможе, проте у пам'яті закарбується. Користуйтесь українським програмним забезпеченням. Ви кожен день натискаєте одні й ті ж кнопки, пункти у меню. Все це автоматично врізається у пам'ять і продукує суржик. Останні версії Windows вже українізовані на пристойному рівні. Те ж саме стосується і багатьох програм. Можливо, спочатку буде певний дискомфорт при переході, але за тиждень-два він повністю зникне. Також можна спробувати навчання у форматі гри. Черкащани створили додаток, який допомагає позбавитися суржику. Мобільний додаток «Рід», що дозволяє вчити нові слова українською. Щодня гравець отримує три слова, які потрібно запам'ятати. За кожне з них нараховують пісок часу – ігрові бали, завдяки яким можна змагатися з іншими учасниками. Також за піски часу користувачі зможуть отримувати частини книги роду, тобто цікаві довідки з історії українського народу. Все ж головна ціль проєкту – це не гра, а вивчення нових слів і цікавих фактів з історії. Всі вивчені слова можна знайти в особистому словнику учасника. Користувачам пропонують зовсім не застарілі, а цікаві та колоритні слова, які допоможуть зробити мовлення багатшим. Якщо ви лише переходите на українську, не бійтесь використовувати суржик. Він може стати проміжним етапом у вивченні літературної. І пам'ятайте, краще невпевнений суржик, ніж впевнена російська. Дякую, що дивились. Побачимось!